Усім привіт! Сьогодні покажу вам трохи квітучих метеликів. Тож, перша рослинка — це Lightning Red Peloric. Заквітла перший раз у мене на одну квіточку. <clears throat> Ось така рослинка. Дякую, що розквітла саме з мутацією. Ну, квіточка досить немаленька, можливо, ще підросте. Ось так виглядає. Мені здається, що насправді вона трошки темніша, ніж позує на камеру. Досить симпатична. Буде квітнути пишно, то буде зовсім інший вигляд. Ну, я їй дякую, що вона куплена влітку і ось уже взимку квітує. Молодець. Ростить корінці. Я думаю, що вона далі піде в рост і будемо любуватися вже більш пишним квітуванням. Другу свою красоту хотіла показати. Нарешті я знайшла, як називається цей сорт. Це досить мініатюрний пілорік, назва його Кусто. Є такі рослинки і в мутації метелик, у мене пілор. Мені дуже подобається ось таке крапчате забарвлення, ось ця гарна губка. Чимось мені ця рослинка нагадує троянду, не знаю чому. Не дуже пишно вона квітує, може тому, що я пересадила і коренів небагато. Але коли я пересаджувала, думала, не буде ця красуня квітнути, але вона вирішила по-своєму. Ну, подивлюся, трошки полюбуюся, досить насичене квітування, зазвичай кольори більш бліді, ну а це таке зеленаво-жовте, досить симпатично. Розбавляє всю колекцію, ось таке трохи незвичне квітування. Гарний, мені подобається, не планую його нікуди дівати. Досить класний, хоч і ну, достатньо дрібна квіточка, сантиметрів 4, мабуть, 5, не більше. Ось такий у неї кущик, мабуть, через те, що не вистачає там кореневої системи, вона чи вітамінів їй якихось, я бачу, що жовтить листок. Ну, а так, ось вона розрослась, досить непогана рослина. Хотілося б більш пишного квітування. Так, це пілорік Кусто. Люблю його, люблю.
Так, наступна красуня, яка розквітла у мене вперше, це відома вже всім рослинка від Профара PF5017. У мене їх декілька, дуже подобається. У мене вона прям така рожева, дуже класна вийшла квіточка. Перше квітування, але досить вражає своїм кольором і защіпами, і оцим жовтим розфарбуванням. Так, і вже я чую аромат, не знаю, чи від неї, чи від цих пілорчиків своїх. От. Гарно росте, гарна коренева у неї. Я вже не пам'ятаю, чесно, чиї це рослини, в кого я купувала, коли це було, чи це минулої зими. Ну, можливо. Ось, бачите, досить гарна коренева система. Класна рослина. Ну, я вже бачила каскади, які викладають її квітування. Ну, така вона досить святкова. Сподобалась. Але у мене ця рослина не в одному екземплярі. І що я вам покажу? Гляньте, прикол. А ця красуня, це ж також PF5017. А вона от взяла і розквітла в мене без мутації. Ну, ось так вони виглядають поруч. Подивіться, наскільки святково вбраною виглядає метелик і наскільки ця проста простота. Ну що, подарую її кому-небудь за чисто символічну плату. Адже в неї досить також гарне коріння тут у мене розрослося, доглядала ж за нею. І верхнє вже її пора пересаджувати. Тут я понаклеювала, що я їй додавала, в надії, що це буде метелик. Ну, але ні, не порадувала. Отже, ось таке розчарування є і від цього сорту. Так, наступну красуню покажу вам. Це метелик, якого я купувала і думала, що це Каділак. Ні, ніякий це не Каділак, це Purple Dust, мабуть, так я її визначила. Ще декілька у мене було варіантів, ну, здається, це Purple Dust.
Ось такого вона рожевого кольору. Мені здається, він трошки грязнуватий. Рослинка не пересаджена. Вона у мене почала викаблучуватися була після покупки. Здається, я її взимку купувала. Бачите, шия, що я зеленкою її намазала, тому що вона гноїла шию. Я охайно там підчищала, от, замазувала зеленкою. От цікаво було, чи допоможе. Ви знаєте, гарно підсушує ця штука. І, незважаючи на те, що шия гнила, вона мені випустила один квітонос. Ну що, я взяла його, зрізала. Ну, як ви думаєте, вона з того ж місця, здається, вище, випустила оцей уже наступний квітонос. Ну, я не стала його формувати, ніяк не опускати, просто до палички прив'язала і вже думаю, ну, хочеш квітнути, квітни, ну, що з тобою зробити? Ну, ось такі, як бачите, філігранні у неї пелюсточки, форма сама дуже класна, дуже цікава, вуса такі симпотні, самі оці крапинки в центрі, самі оці пелюсточки, петалі акварельні, такі трошки якби рвані, бачите? Квітка цікава. Ну, можливо, як вона вигорить, то колір буде більш симпатичний, не знаю. Ну, ось такий, мені здається, <clears throat> як на відео, такий і реально колір. Скільки в неї тут? 5 квіточок і одна квіточка повернута в інший бік. Також гарна. Я рада, що всі вони розквітли в домашньому цвітінні з мутацією, всі метелики. От. Цікавий в неї такий ось листочок, бачите? Тобто, мені здається, що такий листочок буграми, бачите, він дещо показує, що ця квітка також такі має пелюстки не зовсім рівні, такі викаблучні. Ну, досить цікава квіточка. Я вже думала, що вона й не виживе. Уже її, звісно, треба пересадити, тому що є ось у неї корені, це вже в мене наросли від шиї. Ну і тут ось вона в своєму ґрунті, бачите, досить тісно. Я боюсь цих тісних коренів, тому що На одному моєму бігліпові ось такі корені плотні, вони одного разу загнили, я не встигла й зойкнути, як це відбулося. Ну що, досить класний метелик. Якщо ви точно знаєте, що це Purple Dust, напишіть, будь ласка, мені. І я тоді вже буду впевнена, що це саме цей сорт, а ніякий не інший. Так, і квітне, як завжди, Art Nouveau. Метелик мій красивезний. В цьому році в неї менше квітів, ніж в минулому. Ой, але ж які красиві, красиві ці квітки. Боже, Боже, якісь вони у мене без вусів в цьому році. Бачите? Можливо, вони такі і є. Та ні, це саме ця остання. Як вимучена. <laughs> Чи як сказати? Отже, це Art Nouveau. Дуже мені подобається. Класна квітка. Єдине, не подобається мені трохи її листя, якесь воно таке хворобливе. Я вже шию замазала, і тут у мене якісь як набряки, не знаю. Вона в мене досить швидко пересихає, тому я її поливаю окремо від інших. Ну і слідкую, тому що тільки пропустиш полив, зразу починаються вибрики у мене на листях. Тут також щось я підмазувала, якась у мене підозра була. Ну і тут ось на листі таке щось, бачите, ну, мабуть, набряки. Її б, звісно, вже пересадить. Ну, хай поцвіте, буду її пересаджувати. Можливо, треба їй дати трохи фунгіцидів. Ось щось листок, це мені не подобається. У мене на скульптурі таке. Я його поїла тапсіном, ну не знаю. Також якісь такі набряки. Не подобаються вони мені. Так, ще є квіти у мене, які на бутонах. От, розпускається мій пафілопеділум Lady White. Покажу вам колись свій комод, як тільки там більше буде розпусків. Так, ну а це також, бачите, прольот називається. Це повинен бути метелик, Velvet Look. Ну, він у мене заквіт не метеликом.
Шкода, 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 так я очікувала. Ну, він у мене не один, десь у мене ще є в запасі. Але, на жаль, доглядали, любили, але квіточка не оправдала моїх очікувань. На жаль. Також у мене ще є квіти, які заквітли не за мутацією. Але про них я розповім вам в наступному відео. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляд, дякую за ваші позитивні відгуки. Всім мирного неба, пишного квітування орхідей за заявленими обіцянками садівників. До побачення, до зустрічі на моєму каналі. З вами була Вікторія.